Заходу. А, напевно, треба так. Чи мене чутно?
Добрий день, так чути?
Прекрасно. Так. О. Ну, почнемо. Так. 51. А, не 51, з 59. Так, ви закінчили минулого разу, здається, на 58-му питанні. Тому ми почнемо з 59-го. Так, у хворого з жовтяницею встановлено підвищення у плазмі крові вмісту загального білірубіну за рахунок непрямого вільного в калі та сечі, високий вміст стеркобіліну, рівень прямого зв'язаного білірубіну в плазмі крові в межах норми. Про який вид жовтяниці можна думати? Так. Ну і перелік видів жовтяниць. Значить, якщо розбирати кожен вид жовтяниці, наприклад, починаючи з гемолітичної, розпад, що це таке? Це розпад еритроцитів в крові, підвищення непрямого некон'югованого незв'язаного білірубіну, шкіра і слизові жовті, кал звичайного кольору. Що хвороба Жильберта? Це незначне підвищення рівня непрямого білірубіну в сироватці крові. Жовтяниця немовлят, поява видимого жовтого забарвлення шкіри склер, слизових оболонок дитини внаслідок підвищення рівня білірубіну в крові новонародженого. Паренхіматозна печінкова обумовлена загибеллю частини гепатоцитів та або порушення їх функцій, підвищеного кон'югованого та некон'югованого білірубіну, кал гіпохолічний, сеча темна і механічна, або її ще називають обтураційна і підпечінкова, перекрита жовчна протока, знебарвлений кал, ахолія, підвищення прямого білірубіну, зв'язаного кон'югованого. Тобто, основні слова, на які треба звертати увагу, це підвищення загального білірубіну, непрямого вільного, стеркобіліну і прямого зв'язаного в межах норми. Це гемолітична жовтяниця. Чому? Тому що Підвищений непрямий білірубін, печінка не встигає конюгувати через надлишок вільного внаслідок розпаду еритроцитів. У калі сечі багато стеркобіліну, тому що конюгований білірубін потрапляє в кишківник і там перетворюється. І прямий білірубін норма. Значить, печінка не ушкодження, протоку не перекрито. Інші питання А і Б, тобто хвороба Жильберта і жовтяниця немовлят, мають генетичне або новонародження порушення конюгації, тоді сеча і кал бліді. При паренхіматозній підвищені оба типи білірубіну, бо клітини печінки ушкоджені. І при механічній пряма форма підвищена, стеркобілін знижений. Так, зараз. Я ще дивилась з приводу. Ну, добре. Чи є питання з даного питання, з даного білету? А, до речі, щодо типових помилок. При гемолітичній, вибачте, дуже часто вибирають паренхіматозно, тому що плутають слово печінка в описі. І механічною, чому? Тому що через уявлення, що жовтяниця – це закупорка жовтяних протоків. Але краще цього не робити, тому що тут у гемолітичній жовтяниці підвищений непрямий білірубін, а стеркобілін у калі підвищений. Сеча темна і при паренхіматозній був би підвищений обох фракцій. Тому так. Чи є питання з даного білету? Мене чутно?
Так, чути.
Так, вас чути, питань немає.
Прекрасно. Так, далі. Кухар в результаті необачності опік руку парою. Підвищення концентрації якої речовини викликало почервоніння, набряклість та болючість ураженої ділянки шкіри. З приводу цього Ну, тут, очевидно, якщо при опіку, якщо виникло почервоніння, набряклість та болючість, зазвичай відповідь гістамін. Чому? Тому що гістамін – це медіатор запалення, і він викликає вазодилатацію, набряк і біль, і вивільняється в опасистих клітинах після опіку. Щодо інших, це амінокислоти. Вони це взагалі там лізин, глутамін і галактозамін, це, ну, вони не медіатори запалення. Щодо тіаміну, це взагалі вітамін, тому він не бере участі запалення. Це тіамін, це близько от хвороба берібері. От. Чи є питання з даного?
Немає.
Так, поїхали далі. Дитина доставлена в санпропускник в стані асфіксії. При огляді в гортані виявлені білуваті плівки, що обтурують просвіт та легко видаляються. Лікар запідозрив дифтерію, про яке запалення гортані йдеться. І перелік запалень. Білуваті плівки, які легко видаляються, це крупозне запалення. Чому? Тому що крупозне запалення – це поверхневий фібринозний наліт. Він легко знімається. Під ним неушкоджений епітелій і виникає саме при дифтерії гортані. Дуже часто плутають з дифтеритичним, але треба розуміти, що дифтеритичні плівки, вони якраз дуже щільні і вони важко знімаються і залишають дефект. А інші переліку серозне, гнійне і катаральне, вони взагалі не утворюють плівок. Тому правильна відповідь – це крупозне запалення. Переходимо до наступного. У хворого із запаленням легень спостерігається підвищення температури тіла, яка біологічно активна речовина відіграє провідну роль у виникненні цього прояву хвороби. І щодо біологічно активних речовин, відповідь у нас, оскільки підвищена температура при розвитку запальної реакції, бере участь у зміні установчої точки гіпоталамуса, яка активує підвищення теплопродукції та зниження від тепловіддачі і, звичайно, підвищується температура тіла. Щодо інших, брадикінін, це щоб запам'ятати, якщо будуть вони в наступних питаннях, бере участь у патогенезі вторинної альтерації при запаленні. Лейкотрієни зумовлюють бронхоспазм. Гістамін відіграє роль головного медіатора запалення, і він, що призводить до розширення судин, почервоніння, набряку та звуження бронхів. І серотонін – це взагалі біогенний амін, попередником якого є гідроксильований триптофан. От. Тому лейкотрієни – це медіатори алергії, а серотонін, брадикінін, гістамін – це вазоактивні, але вони не підвищують температуру. А інтерлейкін 1 саме діє на центр терморегуляції, тому відповідь інтерлейкін 1. Переходимо до наступного. Так?